Мої підписники, поки я тут ще і господиня, і господарочка, то я пропоную вам послухати невеличкий опис. Знаєте, я люблю цю тему про хорошу дівчинку і розвиваю про хорошу дівчинку, про хорошого хлопчика, синдром хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, синдром відмінника, синдром прокрастинатора, а також тему про аб'юзивні стосунки, тому що обидві ці теми взаємопов'язані, тому що якщо ти хороша дівчинка, хороший хлопчик, то до тебе чомусь дуже часто будуть прив'язуватися такі люди з психопатичними нахилами. Угу. І в мене є велика кількість клієнтів, і чим я бачу, чим ресурсніша моя клієнтка, чим розумніша вона, чим начитаніша вона, тим більше шансів того, що до неї причіпиться якесь ай-яй-яй і ой-ой-ой, і вона страждає, і вона ще не може йому сказати те, що вона насправді думає, тому що вмикається цей синдром хорошої дівчинки. Угу. Цю тему розбирала я декілька разів, я у неї занурююся все глибше і глибше, тому що номер один хороша дівчинка – це я, папа директор школи і так далі, і так далі. І цей страх поставити свої кордони, цей страх, що а вдруг, а раптом я не права. Тобто критичне мислення розвинуте добре у хороших дівчаток, у хороших хлопчиків, але ще більше розвинена, ще краще розвинена оця сфера, типу, а вдруг я неправильно щось зробила, я неправильно щось подумала, я неправильно щось зрозуміла, я неправильно щось інтерпретувала, а раптом вони мають рацію. Наприклад, коли я реагую на коментарі, які пишуть мені в Ютубі або в Тіктоці, мільйони коментарів ідуть від людей, <laughs> у яких я можу побачити, що є нарцистичний розлад особистості або там психопатичні якісь симптоми, симптоматика. І вони залишають відповідні коментарі. І в мене часто проскакує ця думка, що а вдруг я щось там дійсно зробила неправильно. І працюючи з цим глибоко сама, купуючи курси, проходячи терапію постійно, довготривалу, багато років, я розумію, що цієї теми не може бути мало. Отже, синдром хорошої дівчинки, хорошого хлопчика. Одним із таких ключових моментів є те, що людині із синдромом з цим дуже легко утюхати будь-яку ідею про легкі гроші, про щось продати, що іде про гроші, про, наприклад, за один раз ти купиш лотерейку і виграєш усі мільйони, мільярди. Що за один раз ти, за один курс, то ти зараз навчишся грати на оцій біржі і все, будеш мільйонером назавжди, назавжди, назавжди. От пройдеш мій курс за 2 дні і на все життя матимеш таку професію, яка буде тобі давати 500 тисяч мільйонів доларів щодня. І тобі більше не треба буде працювати ні дня, ні дня, ні дня. Але все, що закривається, залишається за кадром, це те, що люди які реально продають такі курси. Так, у них є гроші, вони реально багато заробляють, але вони впахують. У них немає так багато вільного часу, про який вони розповідають. Це постійна, постійна робота, і це величезний стрес. І у них є обов'язково, у них є ментори, у них є коучі, у них є терапевти, люди, які їх ведуть. Тому що для того, щоб мати визначні досягнення, тобі треба, щоб біля тебе поряд хтось був. І да, це коштує грошей. Це коштує багато грошей. Чому багато грошей? Тому що чим більше ти вкладаєшся, тим більше ти можеш взяти назад. Типу, скільки вкладеш, скільки і візьмеш. І тим більше ти цінуєш і свій час, і роботу свого помічника, або терапевта, або кого ти обираєш, щоб мав той час і простір біля тебе. Значить так, номер один. Дуже легко людям із синдромом хорошої дівчинки, хорошого хлопчика втюхати будь-яку ідею про гроші. Про гроші. І стосовно грошей є мільйон міфів. І стосовно грошей є такі, знаєте, уязвимі, вразливі, да, сказати українською мовою, такі вразливі моментики. І у цих вразливих моментиків у хорошої дівчинки, розуміємо, хорошого хлопчика теж, цих вразливих моментів є декілька. І найсильніші вразливі моменти для людини з таким синдромом – це секс і сексуальність. Це прийняття себе, це самореалізація, це відчуття місії, це сім'я, це довіра, це духовність і це, як не дивно, це оцей стан хронічної втоми. І оскільки це вразливі місця, навколо цих вразливих місць існує велика кількість міфів. Ми знаємо, що у кожному міфі є доля правди. Абсолютно, це абсолютно. Але доля правди там отака мізерна. І якщо цей міф падає на синдром хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика, він перетворюється в щось таке величезне, грандіозне. І, звичайно, цей bubble, ця булька, вона триває короткий період часу, і далі йде стихання і стухання, і ти думаєш, блін, знову нічого не вийшло. І повертається людина з синдромом хорошої дівчинки до, знову ж таки, а вдруг, значить, це я щось неправильно зрозуміла, щось неправильно зробила, щось неправильно, щось не те і щось не так. Отже, які можуть бути міфи, основані на вразливих місцях хорошої дівчинки, людини з синдромом хорошої дівчинки? Наприклад, міф номер один. Гроші дорівнює, або гроші – це означає та кількість сексу, який є в моєму житті. Чим більше в мене грошей, тим більше в мене сексу, тим більше в мене є потенціалу для того, щоб я залучив чи залучила у своє життя партнера. Угу. Інший міф – гроші – це енергія. Так, це є правда, але <laughs> не просто енергія, і часто густо дівчатка забуваються про те, що потрібно ж і працювати, щось робити, і рухатися вперед, і якщо є якісь невдачі, недоліки, дівчатка з синдромом хорошої дівчинки легко здаються, і у них опускаються руки, опускаються плечі, тому що вони забувають, що невдача – це лише частинка твого шляху. Наступний міф – це, наприклад, гроші – це дорівнює, гроші – це означає духовність, або навпаки, це гроші – це матеріалізм. Тут теж можна розвивати цю тему глибоко. Інший міф – це гроші, це пропрацювання роду. Ти попрацювала, помантрувала на рід і все. І посипалось тобі з усіх куточків світу, ти розблокувала чакри, розблокувала те, що ти колись, мабуть, в поза якомусь там житті, три покоління чи чотири покоління назад дала обітницю бути монашкою, і все, відмовилася від грошей, тому в теперішньому твоєму житті грошей немає. Це теж величезний міф, класно продається ця штука людям із синдромом хорошої дівчинки. Наступний міф. Гроші – це про відчуття імпульсів життя. Типу, є гроші, значить ти імпульсуєш, значить ти живеш у ногу своїм життям. Нема грошей? Немає щастя, немає життя, немає енергії, все, складай ручки і до побачення. І гроші це... <clears throat> Гроші означає, що ти слідуєш своєму призначенню. Тобто, якщо у тебе в житті немає грошей, або твоя професія така, яка не приносить гроші, або ти маєш такий світогляд і набір якостей і цінностей, які не передбачають там шалені мільйони, значить, ти не проживаєш своє призначення, адже твоє призначення на цій планеті – бути заможним, багатим і з купою шаленої грошей. І що ми бачимо у результаті, наприклад, те, що я бачу часто серед своїх підписниць, замовниць, клієнтів, тих людей, з якими я працюю, це така велика категорія дівчаток, у яких є папік і більше нічого. У них є гарні циці наклеєні, у них є гарні губи наклеєні, у них в голові каша-малаша, у них є Дольче Габбана, кругом все висить, а більше нічого немає. Відчуття пустоти, яке вони заїдають красивими ікорками чорними, яке вони заплакують і запивають шампанським, і відчуття такої приреченості і пустоти. А куди далі? І невже це все? Невже це все? Тому, що я пропоную, якщо у вас є якийсь затик у житті, або ви відчуваєте, що ви хороша дівчинка, синдром хорошої дівчинки. У мене є чудовий курс, який я зараз проводжу в індивідуальному порядку, тому що він проживає величезну трансформацію через те, що проживаю трансформацію я. Курс називається «Сила жінки». І там якраз ми розбираємо і комплекс хорошої дівчинки, і материнський цей вклад, батьківсько-дитячі стосунки, звідки це йде. І вчимося бути наглими. Знаєте, то коли Ти хочеш залишитися хорошою людиною, але вже не бути хорошою дівчинкою. І це якраз про те. Тому, якщо вам цікаво, і взагалі, якщо вам цікава тема хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, якщо вам відгукується, якщо ви втомилися бути хорошим для всіх на світі і поганим для себе, якщо ви відчуваєте, що там всередині є пустка, і у тої пустки немає імені, і ви не можете до нього докопатися, і ви вже наробили дурницю в житті. Нічого страшного, це все терапіюється. Підніміть руку, будь ласка, хто в житті не робив ніякої дурниці і не робив поганих, неправильних виборів, або виборів, які привели вас до якоїсь трагедії, драми, до якогось тупіка. Ми, мабуть, всі таке робили. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть, залиште коментар, і давайте з вами зв'яжемося. Я пропоную вам, можемо зробити невеличку консультацію початкову для того, щоб прощупати, подивитися, чи це дійсно щось таке, що вам потрібно, чи ви готові проходити терапію. І якщо ви готові, я буду чекати вас і буду рада провести вас за ручку. Сама зараз проходжу два нових курси, і один із них це теж про один із них якраз і прив'язаний до цього синдрому хорошої дівчинки, коли він знову і знову тебе б'є, б'є, б'є. Ти ніби позбавляєшся з нього, ти проходиш терапію, ти терапіюєш, і життя ставить нові виклики, і деякі старі програми вмикаються по-іншому. Це теж є абсолютно нормальний природний процес розвитку онтогенезу такого, скажімо, ось. Це вам маленький ефір з кухні, де я буду готувати сніданок. І якщо вам цікавить такі теми, якщо вам відгукується, якщо ви щось таке саме відчуваєте і іноді не можете підібрати слів, щоб пояснити його. І тут цілий комплекс, цілий ворог і почуттів, і емоцій. Іноді їх не можна вокалізувати, тому що сам не розумієш, що ти відчуваєш. Так? І це нормально. І це нормально. Ми люди, нам властиві почуття, емоції. І єдина різниця у завершенні, у фундаменті, це та, куди ці всі емоції тебе приведуть. Почуття і емоції. І чи лягають твої почуття, твої емоції, твої вибори, твої дії, чи лягають вони на твої цінності? Чи все-таки вони лягають на якісь інші цінності, і ти прогинаєшся тим самим заганяєш себе ще в більшу диру, ще в більшу пастку. Ось. Це, мабуть, те, що я хотіла сьогодні розповісти вам зі своєї кухні, а всіх бажаючих прошу залишити коментар, написати мені. Ми з вами проведемо. Я пропоную безкоштовну діагностичну першу сесію, таку коротеньку, невеличку сесію, можливо, хвилин на 40, для того, щоб просто подивитися, де ви знаходитеся, що вас бентежить, що вже ви зробили, що вам вдалося, а де ви ще знаходитеся у своєму власному тумані. Пам'ятайте, що всі такі люди, ми всі однакові. Ми всі однакові. Немає когось, хто вже більше, розумніше пропрацьований. Ми всі десь знову і знову будемо повертатися на якісь витоки для того, щоб все-таки пройти наші уроки, які нам призначені, щоб все-таки пройти ці уроки гармонійно, красиво, з гарною прямою спинкою, достойно. Бажаю вам мудрості, бажаю вам достойності, бажаю вам тепла, затишку і обирайте, будь ласка, себе.